Короче, всім йоу, я тут переробляю. Хочу тут дати кив, та й тут собі проїхати, бо там неудобно. Цей слуп не знаю, наверно, тут ліпше сидить. Бо його їбав перекопувати. От. Тепер треба цей хуйню за тебе забирати нахуй. Йоу. Тут трохи таке собі, ну. Ну. Нормально. Как будто бы не. Ах ти, Ваня, клас. Бля, я в ахуї. <clears throat> Я знайшов причину цього странного звуку, типа. Ботом, блядь. От чек газ з ним. І зараз я це притримую і сука. Сука! Тепер вопрос, як що робити. Це я вже окончательно доробив цю дорогу, тут катаюсь. Що мені з ним робити?